Друзі, вітаю вас! 4 грудня. Зараз до чого тепло, що починає проростати цибуля та часник. Я вже далі покажу, яка цибуля проросла, а яка ні, тому що садили не один сорт, багато різних цікавих сортів. Часник вже давно проріс, тож теж покажу. А саме головне у відео буде це, чому я відмовився від вкривання на зиму часнику та цибулі. Я вам далі вже розповім, як у мене було, тому що в свій час я теж вкривав, тягнув на той часник все, що міг. І вже розповім, які були після цього наслідки. Тобто порівняти мені зараз є з чим. З тим часником, який я вкривав, і з тим, з яким я не вкриваю. Це дві великі різниці. Часник в мене знаходиться у міждурядді молодого саду. Хто знає, ми зробили висадку з Яриком. Було навіть відео, посадили 16 ось таких деревець. Це чисто яблуні. До речі, на рахунок яблунь я вам весною зроблю цікавезне відео на рахунок обрізки. Так, часник. Часник знаходиться тут, де в мене полуничник та й, власне, теплиці. Назву часнику часто запитують, я вас розумію, друзі, але назву часнику я вам не скажу, тому що не знаю. Повірте, часник свій, домашній, не перший рік, він тут змішаний, їх два види. Я скажу одне, що один часник він чисто білий такий, а один фіолетовий. Один їсти можна, а один такий пекучий, що, коротше кажучи, сильно пече. Так, часник проріс. Висадку часнику робив 30 жовтня. Як можете бачити, зійшов кожен рядочок. Ось так. Я вам скажу, що в тому році, у січні місяці, здається, 7 січня, так, 7 січня, у мене навіть є фото, то було плюс 5. Ось так. Тепер покажу цибульку. Цибульку я робив висадку теж між рядами саду, як бачите, ось тут іде два ряди і аж до краю йде цибуля. Значить, висадку цибулі проводив 10 листопада. Я вам зараз поназиваю всі сорти. Ось перша в мене йде від часнику, сюди йде бомбергер. Бомбергер. До речі, був коментар, писали, що ось це все стирається. Я це все знаю, друзі, дякую, що пишете, але повірте, в мене є відео, то я не переживаю. Так, далі в нас болеро, цибулька. Її теж немає. Бомбергера немає, не зійшов і болеро теж не зійшов. Бачите? Так, далі в нас радар. Як можете бачити, радар, цієї цибулі теж нема.
Радара у мене багатенько вийшло. Оце аж сюди. Так, ну а зійшло он сеншуй. Бачите, зійшла цибуля сеншуй. Вона, я так думаю, трішки раніше. Хоча дивлюся зараз відео, так трапилось у Фейсбуці, що в людей цибуля ну так добре зійшла. Так, і наступна цибуля, яка не зійшла, це Штутгарт. Це Штутгарт не зійшла. Теж нема, поки що це добре. Так, і в останню чергу я вже робив висадку. Бачите, навіть видно. Це було до дощу, я показував колись. А це вже садив після дощу. У нас там був один дощ. Так, Red Baron. Red Baron посадив сюди. І яку я не посадив, тому що сильно-сильно вона проросла, і я не знаю, чи її садить, чи не садить. Ще й місце є. Це в мене залишився Трой. Він так поріс, я вам кажу, що я навіть не знаю, чи буде з нього діло. Так, отакі яблуньки на весну я вам зроблю цікаве відео. Флоріна зветься, як правильно їх обрізати в перший рік. В перший і в другий рік. Ось так. Так що, друзі, цибуля зійшла лише одна, інша поки що сидить, і це добре. Тепер знаєте що? Розповім, чому я перестав вкривати. Раніше, досить давно я теж вкривав. Знаєте, як ще нічого не знав, от перші роки, бачу, люди вкривають, ну давай посадили ж і собі його вкривать. Ми на цей часник тягли все, що могли. Вкривав я і колючками сосновими, такий шар застеляв, і листям з дерев, і кукурузою, бадиллям оцим накривали. Ну, кукуруза то взагалі ні, тому що миші, потім коли прибираєш, ну, залишаються й нори, і таке понаривано все. Тоже ні. Листя, не знаю, мені не сподобалось, тому що бувало таке, що коли накриваєш листям після снігу, воно сильно так його придавлювало разом з тим часником. І коли ти його весною згрібаєш, деякий пробивається, а деякий ні. Воно за зиму так його пресує, що оце все воно загнуте аж отак. І коли його прибираєш, по-перше, він ламається, по-друге, він виглядав не такий закалений, коли був ось такий. Він вилазив жовтий, повністю жовтий. Ще коли накривали колючками сосновими, ліс, до речі, поряд, тому не проблема піти нагребти їх і наложить. Під колючками теж це все діло треба було не ж, ну, якби немало, бачите, його застелить, потім Весною прибрати. Часник був набагато слабший. Я помітив те, що в мене десь з минулого року на ділянці десь там залишилась цибуля чи часник невкривна. І я порівняв з тим, що там, де не вкривалося на зиму, і само виросло. Цибулина там вибирали, вона залишилась, десь так просто лежала собі, знаєте, десь там корінчиком вхопилася, приросла, і зверху це все була, вона дала гарну зелень і весною виросла і не змерзла. Я собі подумав, нащо його тупо так заморачуватися, ну, великі такі ділянки вкривати, тут же й немало, в принципі, подивіться. Сюди потрібен не один прицеп, щоб його накрити. Я собі подумав, нащо його накривати, коли воно і так росте. Перший рік, звісно, було, ну знаєте, як кожен рік вкриваєш, вкриваєш, страхуєш себе, думаєш, а можеш. Перший рік, коли не вкривав, було так трохи, ну не те, що страшно, думаю, ну хто зна. Але все добре, воно перезимувало, виросло, він виріс такий гарний, зелений, закалений, пішов зразу в ріст. Все було добре. І з того часу я перестав вкривати зовсім. І людям своїм в селі все, бо от кого знаю, там ну, якби радив, що ну не вкривайте, ну нащо? Бо до мене там буває, оце заходять там за капустою чи там ще за чимось, кажуть, а ти що не вкриваєш на зиму? Кажу, ні, і вам не совітую, ну нащо воно вам? Все добре росте, я вже кажу, більше 5 років не вкриваю. Ні часник, там, ні цибулю, нічого. Тому, друзі, ось так. І ще одне, на полях, на великих, хто займається вирощуванням, ніхто ж його не вкриває, так? Діло, звісно, ваше, чи вам вкривати, чи ні, але я думаю, цього робити не потрібно. Тим більше у нас такі зими зараз, що я думаю, це може бути тільки гірше. Тому що, дивіться, грудень тепло, січень, хто знає, як там буде, чи тепло, чи ні, може підіпріть. А це може бути, як у мене було з виноградом. Зараз теж його, думаю, вкривати не потрібно, тому що в тому році я вкрив і в мене лоза просто випріла. Тому що морозів не було майже до весни таких сильних. А часник культура зимня, нічого йому не буде. Тому, друзі, так. Посадили і все. Він добре вкорінився, він не змерзне. Морозів таких не буде сильних. Все буде у вас чудово. Ось таке, друзі, вийшло відео про часник та цибулю. Наступне відео планую про мій полуничник. Будемо робити халабутки. Ось так. Покажу вже далі, розповім, як буду робити. Чи на один бугор, чи на два. Ну а на цьому буду завершувати. Дякую велике за коментарі, за перегляди. Ну а далі буде і всім пока.